Ласкаво просимо на канал Казино точка U A. Ми створили цей проєкт, щоб допомогти українським гравцям знайти найкращі онлайн-казино, скористатися вигідними бонусами та бути в курсі всіх цікавих подій у світі гемблінгу України. Латвія та жорсткий гемблінг-контроль. Статистика свідчить, що офшорні оператори займають цілих двадцять чотири цілих п'ять десятих відсотка ринку азартних ігор у Латвії. Причина проста: сурові регуляції змушують ліцензованих гравців боротися з нелегальними конкурентами на нерівних умовах. Але чи може Україна опинитися на тому ж шляху? Латвія зараз перегрібала свій гемблінговий сектор, і результати не радують. Нещодавні статистичні дані показали, що частка нелегальних операторів значно впливає на ринок, обмежуючи можливості ліцензованих компаній. Водночас країна стикається з наслідками раніше прийнятих рішень, що створює додатковий тягар для економіки. Реклама під забороною. У Латвії діє повна заборона на рекламу онлайн-гемблінгу. Це означає, що гравці не мають можливості дізнатися про ліцензовані оператори, а також важко просвітлювати їх про ризики безвідповідальної гри. Цей підхід обмежує не лише інформаційні можливості, але й запобігає своєчасному втручанню у випадках залежності. В Україні ситуація стає подібною. У травні Кабінет міністрів запровадив заборону на всі форми реклами азартних ігор та букмекерських контор. Недоліки цього рішення очевидні: відсутність інформації про ліцензованих операторів та ускладнене просвітництво про ризики можуть призвести до зростання проблем із залежністю від гри. Лотереї без обмежень? Лотереї у Латвії не класифікуються як азартні ігри, тому на них не поширюються жорсткі регуляції. В Україні лотерейний ринок монополізовано та підпорядковано особливим правилам з іншими податковими ставками. Недоліки такого підходу полягають у тому, що оператори азартних ігор опиняються у невигідних умовах, що може знижувати їхню конкурентоспроможність. Податки на виграші – подвійний удар. Латвія – єдина європейська країна, де застосовується подвійне оподаткування виграшів. Для доходів від азартних ігор понад три тисячі євро встановлено податок у двадцять три відсотки, а вище сімдесяти восьми тисяч євро – тридцять один відсоток. На практиці це означає, що великі виграші оподатковуються двічі – двадцять три відсотки плюс тридцять один відсоток. В Україні такого ще немає, але існують свої проблеми з оподаткуванням виграшів. Стандартно з будь-якої виплати гравцю утримується дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка, навіть якщо він вирішив вивести власний депозит, який не використовувався для гри. Це створює додатковий фінансовий тягар для гравців і може відштовхнути потенційних користувачів. Чому це важливо для України? Схожість ситуації між Латвією та Україною настільки очевидна, що копіювання сусідних рішень може призвести до подібних негативних наслідків. Для української казни двадцять чотири цілих п'ять десятих відсотка гравців у тіні означають втрату чотириста сорок мільйонів гривень лише за один місяць. У вересні ліцензовані оператори внесли в бюджет один мільярд вісімсот мільйонів гривень.
Заклик до перегляду політики. Здається, пану Гетманцеву, який активно підтримував новий закон із забороною реклами та сприятливими умовами для карманних лотерей, варто переглянути свої пріоритети. Інакше Україна ризикує повторити латвійські помилки, що можуть негативно вплинути на економіку та соціальну стабільність країни. Висновок. Жорстке регулювання онлайн-гемблінгу може мати серйозні наслідки для ринку, знижуючи конкурентоспроможність ліцензованих операторів та збільшуючи присутність нелегальних гравців. Україні варто ретельно зважити всі за і проти перед тим, як впроваджувати аналогічні регуляції, щоб уникнути фінансових втрат та соціальних проблем. Грайте відповідально та обирайте лише ліцензовані платформи. Дуже сподіваємося, що наше відео стало для вас корисним. До нових зустрічей! Ставте лайки та підписуйтесь на казино крапка ю а. Ми готуємо для вас багато цікавого.